Усім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як кардинально змінилося українське військове командування. Це, знаєте, історія про те, чому гнучкість, ініціатива і, головне, довіра стали вирішальними факторами у сучасній війні, перемагаючи старі закам'янілі доктрини.
І ось ця цитата з одного з наших джерел, вона одразу задає тон всій розмові. І це ж не просто гарні слова, правда? Це жорстока реальність війни, де кожна помилка командування може коштувати життів, а правильне рішення буквально рятує. Саме тому трансформація лідерства стала питанням виживання.
Ну що ж, давайте розбиратися, з чого все почалося. Повномасштабне вторгнення стало таким собі екстремальним стрес-тестом для армії. І він дуже чітко показав: старі радянські підходи до командування, вони просто більше не працюють. Це змусило повністю переосмислити саму філософію ведення війни.
Просто уявіть собі, сучасні командири працюють в умовах, де невизначеність – це норма. Ситуація на фронті може кардинально змінитися за лічені години, а розвідданих завжди бракує. Додайте до цього дрони та інші технології, які змінюють поле бою в реальному часі. Ну і які тут можуть бути жорсткі, прописані заздалегідь плани? Жодні. Кожен день вимагає миттєвої реакції.
І от саме тому якість командування перестала бути якимось суто тактичним питанням. Ні, вона перетворилася на стратегічний фактор, від якого залежить не просто успіх однієї операції, а, без перебільшення, майбутнє всієї країни.
Окей, виклики зрозумілі, а якою ж була відповідь? Українська армія обрала абсолютно новий стиль лідерства, і він базується на двох, здавалося б, простих речах – довірі та ініціативі. Давайте подивимось, як це працює на практиці.
Символом цих змін, звісно, став генерал Валерій Залужний. Його призначення ще до повномасштабного вторгнення було дуже чітким сигналом: армія готова свідомо відмовлятися від застарілої радянської моделі, яка роками, по суті, гальмувала її розвиток.
Просто подивіться на цю різницю. Це ж як два різні світи. З одного боку, паралізуюча радянська система з її жорсткою вертикаллю, централізованими наказами і просто нескінченними бюрократичними узгодженнями. А з іншого – гнучкість, делегування повноважень і, що найважливіше, заохочення ініціативи знизу. Саме це дозволило армії стати динамічною і набагато ефективнішою.
Отже, як ця нова доктрина працює? Все тримається, по суті, на трьох стовпах. Перше – децентралізація. Вона дає командирам на місцях свободу дій. Друге – це, своєю чергою, дозволяє приймати рішення блискавично, випереджаючи ворога. І третій, найважливіший елемент, без якого перші два неможливі – це глибока взаємна довіра.
Звучить добре, правда? Але, звичайно, було б наївно думати, що стара система просто взяла і зникла. Її тінь, її спадок все ще дає про себе знати, створюючи дуже серйозні проблеми.
Давайте подивимося на ці проблеми. Так звані армійські князі з їхньою корупцією та кумівством, вони підривають боєздатність зсередини. Некомпетентність і відверта недбалість деяких командирів старої школи призводять до трагічних, невиправданих втрат. І все це, звісно, руйнує довіру в колективах і не дає пробитися нагору справді талановитим офіцерам, які мислять по-новому.
І що це все означає? А те, що для подолання цього спадку недостатньо просто призначити нових людей. Потрібна глибока культурна трансформація всієї системи, починаючи від військових вишів, де готують майбутніх офіцерів, і закінчуючи фундаментальними принципами управління у військах.
І знаєте, всі ці розмови про системи і реформи не мають сенсу, якщо ми забудемо про головне – про людей. Давайте тепер змістимо фокус саме на людський фактор, який є основою будь-якої армії.
Ось ця фраза, вона, по суті, і є серцем нової філософії. Вона означає, що за кожним наказом, за кожним тактичним рішенням має стояти повага до людського життя. Це ж повний розрив із радянською ідеологією, де люди були лише гвинтиками у величезній воєнній машині.
Але що таке ця турбота на практиці? Це коли командир не просто віддає накази, а надихає особистим прикладом. Коли він є частиною команди, побратимом, а не стоїть десь над нею. Коли його головний пріоритет не тільки виконати завдання, а й максимально зберегти життя своїх людей.
І ось тут криється, мабуть, найголовніший секрет. Бойовий дух – це ж не якась абстракція. Це та сама невидима сила, яка змушує бійців іти вперед, коли, здається, сил уже немає. І народжується ця сила саме з поваги, довіри та турботи з боку командира.
Отже, давайте складемо всі частини пазла. Ми бачимо, як трансформація лідерства стала справжнім ключем до стійкості України у цій війні. Вона дозволила не лише вистояти, але й ефективно протидіяти значно сильнішому ворогу.
По суті, вся ця нова доктрина зводиться до одного ключового слова – адаптивність. У війні 21-го століття перемагає не той, хто має найжорсткіший план, а той, хто вміє мислити гнучко, швидко реагувати на зміни та, найголовніше, довіряти своїм людям.
І це, до речі, урок не лише для України. Цей досвід показує всьому світу, як можна вести війну ефективно і водночас людяно, навіть під колосальним тиском. Він доводить, що культурна трансформація армії – це не якась опція, а абсолютно необхідна умова для перемоги в сучасному світі.
І наостанок це дослідження залишає нас із питанням, над яким справді варто замислитися. Можливо, головна інвестиція в майбутню безпеку будь-якої країни – це не новітня зброя чи технології, а саме системний розвиток нового покоління лідерів. Лідерів, здатних думати, довіряти та перемагати.